Всім привіт, дорогі друзі, у мікрофона Dima. Сьогодні я граю в Minecraft. Це вже 21 серія. В цій серії ми будемо переставляти кар'єр, займатися такими справами, індустріалізацією. А ще я хочу сказати, що я поставив пару модів, обновив зборку. Я поставив такі моди, як Apple Core. Тобі ж, ось тепер бачите, там, де їда, показується мені таким жовтим, показуються такі ножки, коли беру, наприклад, м'ясо, мені показують, скільки мені повністю восстановить їди. Ще поставив мод Animals Plus. Як ви бачите, ще літають такі звірки, можна так сказати, бабочки. Animal Plus — це дуже прикольний мод. Ще я поставив мод Morph, тобто тепер на букву Х нашу я можу міняти себе. Тобто ще можу змінити когось другого, треба когось збити спочатку, щоб стати. Ось давайте я вам покажу. Ага, ось. Все, бачите? Вона стала таку чорну, я так якби в неї перетворився. Дивіться, я вівця. Ще я поставив такий мод, як Real Bench. Real Bench — це мод додає, що, наприклад, я підходжу до верстака, лишаю, наприклад, річ і йду собі. Вона там залишається, не випадає. Ще я поставив такий мод, як Invis Microblock, тобі ж тепер я можу взяти, відрубати кришечку і закрити так, щоб цього не було видно. Тобі ж не так, як у цьому моді Project Red, а файненько, щоб у одному блоці було. Ще я поставив мод Better Foliage. Цей мод додає ось на деревах такі, так як листва чуть-чуть сходи, так з неї можна сказати. Цей мод ще додає на кактусах спеціальні такі, можна так сказати, нарости, так можна навіть виразитися. Тому що. А, і ще додає на траву ось таке. Типа, що трава повністю зрізана. Я не знаю, я хотів це відключити іменно, щоб це на траві, але я не знаю як. Ось ви можете бачити, що на кактусах таке появилось. Поза це я поклав цей Better Foliage. Ось ви бачите, тут тепер парканчик іде такого сюди. Тут я проклав гравій, тут розрівняв, забрав цей парканчик. Одним словом, зробив файно. Тут, де було кар'єр, поклав один ряд камню, три ряду глини. Чому ви це не бачили? Тому що цей бандікам кончений. Я по-другому просто не можу назвати, потім мені скажуть: "Dima, що ти не файно говориш?" Як можна є? Записував десь минут 30-40, а вийшло матеріал на минут 10. Дві. І на 2 минути я змонтував. Що вийшло? Одно відео запускає. Не удалось воспроизвести видео у Camtasia студии. Мы не запускаем это видео, потому что не удается запустить. Браво! Чотири відео в мусорку. Разом з звуком. Одним словом, що я зробив? Я. Треба відкрити для читів. Так, готово. Що я зробив? Як я сказав, я вже тут розрівняв. Ось тут розрівняно. Поставив кар'єр. Віці забрав кар'єр, це все було на серії, але телепорт я зробив в піски. Опа, вже навіть почалося. Він вже навіть щось добиває. Інтересно, що попадається в сундук, чи воно випадає кудись. Що треба труби. Ну, одним словом, я переніс сюди, там поставив стовп, там стовп, зробив такий здоровий кар'єр, зробив сундук края, да, попадає пісок. Потім поставив, помалював тут у лапіс лазулі, тут у синій, і поклав такий же сундук у нас вдома. Сундук поставив тут такий же самий, ось тут.
Теж помальований в синій, там ззаду поклав мотор і дерев'яну трубу, і все він звідси витягує. Що в цій серії будемо робити? Я думаю знести оцей склад, це забрати. Тут зробити прохід так 2-3 блока. І тут построїти ще один завод. Здоровенний завод построїти. Не завод, а склад, можна сказати. Ось звідси забрати цей склад, щоб тут нічого не було, може взагалі це знесу з часом. Одним словом, построїти склад або зробити пічі. Ну, насправді склад важливіше, щоб воно само сортувалося, тому почнемо строїти склад. Але я не знаю, з чого почати строїти склад. Можна почати строїти теж з кирпича, але мені здається, що з кирпича якось не в тему. Зробив я пару набросочків, і я вирішив зробити його кам'яним, тобто зробити фундамент булижниковий, а потім зробити з переплавного каміння. Думаю, можливо, файно вийде. Я ще просто такі здання такого типу не строю, а на горі зробити так якби заокруг, так якби ангар. Щодо сундуків, ось ця земля — це будуть сундучки. Як це буде йти? Це головний вхід, я не знаю, або я зроблю з дверей, або я поставлю якось, не знаю, ще не придумав головний вхід. Щодо цього, от будуть сидіти такі сундуки, це двойні сундуки, а це оці такі, можна сказати, додаткові блоки, це будуть труби. А це будуть запросовищі труби з Logistic Pipes і такі. Тут і тут будуть стояти. Так на кожній трубі і вверх. Тут так само буде йти, тут і тут. Я построю склад, ось так він виглядає. Я построю його з коблстоуну, тобто з булижника і з кирпичів. Ось так зробив, тут поставив стекло, тут я поставив землю, ой, кажу землю, дуб, тут поставив сундуки, тут протягнув труби, тут зробив так, тут поставив сундук края. Хто не зрозумів, тому що серія вийшла збита, скомкана, незрозуміла. Я хотів в цій серії 21 переставити кар'єр у друге місце. Ось я вам покажу тут друге місце. Waypoint. А, треба перше. Добре, не буду вам показувати. Переставив кар'єр великий, його поставив ось у ці піски. Ось десь тут. О, ось він. Ось то він собі добуває. Там стоїть сундук края. І тут стоїть. Він закодований на синій, так можна сказати, синій код. Три синіх лаписа лазулі, тобто лазурі. І він телепортує сюди постійно булижник, то, що він добуває. Тут стоїть мотор, піднімається все по трубі, тут відправляє розсортовую. Мені, наприклад, треба, щоб в цю сторону йшло більше, ніж 9, бо тут і 9. Я поставив, що в біле, тобто у сірій, йде ще ці руди, і воно таки йде через верх. Можна зробити тут ще так. Як хочеш, можна ще з того боку зробити. Як виходить, так роблю. Тут мені так само треба було тут зробити всі руди, я поставив тут і сказав, що ще в червоне повертає. Воно таке робить. Тут ідуть руди, тут іде земля, гравій, тут іде дерево, тут нічого, а там в кінці є пісок.
Ще, в цій серії я зробив дуже багато всього. Просто Бандікам знову мені залажав запись. І як вам сказати, так залажав, що це просто капець. Це гірше не назвеш, тому що я записав багато інформації, а він тупо не воспроизводив відео у мене Camtasia Studio не запускає, а як я мотаю, повертається назад. Тобто, що я зробив? Я зробив собі шахтерський бур, крафтив все на це на серію, скрафтив собі металоформовочний механізм, скрафтив собі утилізатор. Утилізатор для того, щоб переробляти скільки камню, бо в мене дуже багато камню, не знаю, що з ним зробити. Оцю я воронку заберу. Ось звідси заберу і поставлю ось тут. Так, це зроблю ось так. І тут ще поставлю камінь. Я не знаю, що скільки камню робити, тому я його переробляю. Енергію звідси тратю. Але ви скажете: "Dima, ти серію записав, да, молодець, але ми тої серії не виділи, тому що Бандікам, давай ми хочемо серію, то лише 4 минути". Тому я вирішив зробити, вирішив я поставити, навіть не поставити, а розібрати цей склад. Але коли почав розбирати склад, я зрозумів, що мені треба буде це все переробляти, переносити коблстоуни ці всі відси, і я зробив утилізатор. Коли перероблю камінь, то розберу цей склад і все буде вже тут, перенастрою, зроблю, що було. А у цій серії, я думаю, зробити, як він називається, забув. Тобто поставити, щоб на кріозоті виробляв нам енергію. Нам треба построїти бойлер і турбіну. Що треба для бойлера? Ось, твердотопливна камера згорання. Твердотопливна, тобто туди скидаєш вугілля або ще щось, з того утворюється пара, а пару або двіжки на ній роблять, або енергію. От нам треба спочатку скрафтити оце, жидкісна топливна камера хранення. Треба огненний шар. Як крафтити огненний шар, все ясно. Пороху я не знаю, що у нас є, бо я з кріперами не мав діла. 4, так як сказав. Так. Треба ще огнений порошок і вугілля. Так, крафтим. Так, мені 4 не стане. А, ні, по 3 виходить, якраз можливо стане. Так, все має бути. Нажимаємо так. Є рівно 9. Так, пруття закинемо сюди. І йдемте, я вам покажу, як це має бути. Має бути ось тако. 3 на 3. Думаю, що 2 на 2 було би замале. Вроді би все, зробив 27 котел низького давлення блоків таких. Я думаю, мені має вистачити. Я вроді би щось таке прикинув. Так, один ряд ставили, другий і третій зразу же. І тепер має стати. Да, отак. Може би ще 4, але тут це що? Кирпичі. Ага, я можу збільшити. Ще на один блок я можу збільшити. Треба скрафтити помпу, труби і двіжок. Тут дерев'яні движки, да, тепер крафтимо. Так, і я, кстати, залізо кінчається, треба ті всі, весь метал, який я добув, той кар'єр там, у мене перенести сюди. Так, і треба зробити пару рычажків. Да, так і зробимо. Тут труба з водою, а тут з Цим кріозотом. Так, значить, що ми зробимо? Ми розкопаємо таку яму. Знову розкопаємо яму. А, тут моя ця. Ну не страшно, навіть все одно я буду її забирати звідси. Спускаємося вниз. Так. Тут буде йти така труба. Ставити помпу. Тут поставити тако двіжок, тако двіжок. А тут закрити таку землю. Треба вилити там воду. І взяти ще води. Взяли ще води, тепер йдемо розлиємо там. Включимо двіжки, я думаю, що має бути ідеально просто. Так, ставимо рычажок. Опа. Можна зробити ще це нижче, щоб не було видно цієї помпи, цих двіжків. Да, давайте так і зробимо. Оп. Ідемте там, переробимо. Зробити це все на блок нижче. Тобі ж. Так, тут вода, треба зробити ось так стінки. І тут так треба зробити стінки. А тут вода? Да. Значить, тут теж тако зробити. Все, тепер йдемо там розкопаємо. Да, тепер це знесемо. Так, виливаємо воду сюди. Тут ставимо помпу. Ось так. Вона навіть загорілася якимось зеленим, що вона готова. Тут ставимо таку трубу. Тут ставимо рычажок. Ось так. І закриваємо це все землею. Отак, супер.